Коли нам пропонують щось таке важливе, ми забуваємо про всі відчуття, починаємо своїм логічним мисленням собі доказувати, чому нам потрібно обрати це або інше. І була в мене розмова з моєю подругою, вона в сфері акторства займається дубляжом. І їй запропонували одне дуже вигідне співтовариство працювати на одну відому в цій сфері особистість, але внутрішньо вона відчувала таке гнітюче відчуття, їй було страшно. Вона подзвонила мені зі мною порадитись і казала про те, ну ти ж розумієш, що це буде дуже вигідно, що, можливо, в мене будуть якісь знайомства, можливо, мені зможуть допомогти просунутись далі, тому що вона поки що початківець і, звісно, їй хочеться розвиватись, їй хочеться кар'єрного розвитку, це нормально, ми всі цього хочемо. Але десь всередині вона відчувала і говорила, це буде дуже складно, з цією людиною мені буде важко працювати, я відчуваю, мені і страшно, вона казала. Я їй намагалась тоді сказати про те, що ну ти ж відчуваєш всередині, можливо, твій шлях буде в якомусь іншому місці і буде якось йти краще, легше. Але вона доказувала собі в першу чергу, що ні, треба спробувати, тому що це такий шанс, потрібно просуватись, потрібно йти. Скажімо так, я собі навіть відмітила. Ось правило номер 1. Як тільки ми логікою себе вмовляємо, що це правильно, це майже 90%, що вибір не задовольнить вас в майбутньому. Це вже просто перевірено на досвіді і також на досвіді моїх друзів. І, звісно, все саме так і склалось. Вона працювала, вона була виснажена, було дуже багато роботи, було дуже багато різних умов складних. Якби це було ще так, що ми, наприклад, грошей не дуже отримали багато, але ми отримали задоволення, розвиток своєї творчості. Тут було просто емоційне виснаження. І в кінці короночка, просто короночка. Їй ще й не виплатили гроші. Хоча цікавий момент, ще й наполягли на тому, щоб вона відкрила ФОП на себе. Да? І їй потрібно було платити податки, гроші їй не заплатили, все це вона платила зі свого карману. До чого ми повертаємося? Що на початку вона собі раціонально пояснювала, наскільки це буде вигідне співтовариство. І воно виявилося просто в її уяві тоді вигідним, але насправді виявилося абсолютно не таким. І от кожного разу, коли вам треба прийняти рішення, і ви починаєте собі розписувати логікою, що треба трошки потерпіти, що я там трошки щось зроблю, нічого страшного, але потім в мене будуть вигоди. І оце, коли ми говоримо собі «потім будуть вигоди», оце потім воно найчастіше не збувається. Буває таке, коли вам щось пропонують, наприклад, можливо, потім буде дохід із цього, а зараз поки доходу там або немає, або дуже маленький, але ви всередині відчуваєте: я не знаю, який там буде дохід, мені просто цікаво цим зайнятися, я просто хочу цим зайнятися. І тоді дійсно в перспективі може бути і дохід, і ця діяльність може принести вам дуже-дуже багато різних класних плюшок, і в тому числі і дохід. Але тут важливо, що на самому початку у вас не дохід на першому місці, а саме я хочу зайнятися цією справою. Мені так цікаво. У мене на особистому моєму прикладі перша робота була робота в суді. І я туди йшла <laughs> саме от як я себе вмовляла, що трошки потерпиш, там зарплата, в мене освіта на той момент, ну, в мене є вона юридична, була перша, бо я зараз другу ще отримую психологічну. І я себе вмовляла, але я туди пішла, і там теж були просто для мене некомфортні умови, в мене і депресія була, і мені це не те, щоб не приносило задоволення, в мене навіть почалась психосоматична якась історія, тому що я так сильно не хотіла там працювати, що в мене навіть запалення моїх нирок відбулося, і таке сильне, в мене такого в житті не було, що мене навіть поклали в лікарню. Це так сильно я хотіла звідти втікти. І потім я дуже швидко ще й завагітніла, тому що мені хотілося втікти куди-небудь, навіть в декрет, аби тільки не там. Але все склалось найкращим чином. Я дуже щаслива мама, і я дуже рада, що так вийшло, тому що, можливо, якби не ця історія, я би дуже довго ще відкладала, але все сталося саме так, як мало статися, я дуже рада. Потім, вже коли я була в декреті з маленькою дитиною, там 3 роки їй мало відбутись, я розуміла, що потрібно щось якось рухатись, десь працювати. І я відчула поклик до астрології. Але логікою я не розуміла, як це монетизувати, як я буду заробляти собі на їжу, як я буду взагалі жити. Логіка тут не працювала, я взагалі про гроші не думала. Абсолютно. Мені настільки хотілося займатися просто цією справою, що мене не цікавило, Не на першому місці стояло там, як я буду заробляти гроші. Навіть я вам скажу більше, я навіть уяви не мала, що взагалі хтось колись до мене звернеться з таким питанням. Просто я відчула, що я хочу цим зайнятися. Я хочу наголосити зараз, якщо вам пропонують якусь діяльність, і ви починаєте її ніби хотіти, але з точки зору, які ви там гроші заробите, яку ви там, можливо, визнання, можливо, якісь там плюшки ще, статус в суспільстві чи ще щось, то майже завжди це пізніше буде те, що не принесе задоволення. А якщо в першу чергу ви думаєте, я не знаю, який буде статус, я не знаю, який буде дохід, я взагалі не знаю, що буде, я просто так сильно хочу цією справою зайнятися, мені просто так цікаво цим зайнятися, неважливо, що б це не було, то потім знайдуться варіанти, як ви це монетизуєте, знайдуться варіанти, як ви просунетеся і тому подібне. І моя подруга, з якою ми починали, да, що в акторстві, вона відмовилася співпрацювати з цією людиною. Але буквально ж одразу ж їй запропонували варіант ще кращий. І далі вона познайомилася ще з іншими людьми. Тобто її шлях, можливо, пішов трошки іншим сценарієм. Можливо, він буде десь не таким швидким, як вона собі планувала на початку. Але він приносить їй зараз задоволення. Вона зараз робить ту роботу, яка їй подобається, і вона її робить без стресу, з задоволенням, з внутрішнім станом комфорту, з внутрішнім станом любові до своєї роботи. І от як тільки ми обираємо дійсно по цьому першому внутрішньому відчуттю, що я просто хочу цю роботу зробити, тоді це правильно. Як тільки ми починаємо розписувати, так, це мені може такі вигоди принести, так, ми почнемо логічно себе ніби вмовляємо, да? От уговорити себе треба. Все. Це буде провально майже завжди. Я сподіваюся, що вам було це корисно і ви будете відчувати себе. От я думаю, ті люди, які подивились це відео, вам це було необхідно почути, вам це корисно. Користуйтеся, і якщо у вас були подібні історії по відчуттям, діліться ними. Я все читаю, мені дуже приємно спілкуватись з вами.